Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас, зараз я трошки світліше зроблю, бо дуже темно. Я економлю батарею. 9:46, 26 серпня. Може, вже 26 серпня. Боже, літо кончилось, все. На порозі осінь. Карта дня для Запоріжжя, Запорізької області та Херсонщини. Давайте я буду, я не знаю, мене питає дівчина, чому я не кладу на область, на окуповані. Як не кладу? Я розділила вже окуповані території Запорізької області і не окуповані, підконтрольні, але вони прострілюються. Там у мене віддільно йде місто Запоріжжя, підконтрольна, але вона під артилерією, це наша область, кусок. А потім іде окупована. У мене три куска, дівчатка. Дивіться, слухайте уважно, бо ви якось, може, не зрозуміли, що я показую і що я кажу. То ось той же ж Оріхів, то ж Гуляйполе, то ті ж Пологи. Пологи у нас в окупації чи Токмак, я путаю вічно. Тобто, ну, це ж все воно входить туди. Я ж не можу кожне містечко називати. Я його просто не прочувствую енергетично. То буде таке пусте. Балачки, знаєте. Таке. Так, карти, будь ласка, покажіть мені ситуацію на сьогодні, 26 серпня, карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області та Херсонщини. Починаємо з Запоріжжя. О, супер, яка карта. Боже, хоч навіть не хочеться щось інше класти, якщо чесно. Повна чаша. Почуття супер. Сьогодні такий день. Бачите, по почуттям, який класний шанс у людей і зустрітися, і, може, родичі, може, близькі люди, а може, хтось зустріне кохання. Тобто дуже гарний день по почуттям сьогодні енергетично в Запоріжжі. Ну, потім трошки буде сумно, але луна – це циклічна карта. Це там тоска якась нападе, може, знаєте, так. На вечір гарна карта, шістка, це допомога, це йде якась, ну, до речі, на Запоріжжя може прийде якась допомога. Але я от, а ну дайте кину на цю карту зверху. О, пожалуйста, пожалуйста.
Де допомога, там і оці лазять крадії, тут же будуть красти. Дивіться. Дивіться, богодільня і чаші на мінус. <laughs> Люди, знаєте, от де гроші, де щось матеріальне, тут же щось трапляється. Тут же щось трапляється. Але ми ще будемо дивитися на удари по місту Запоріжжя, то подивимось, бо ця карта, вона така ще, знаєте. Але я розкривала конкретно оцю карту, шістку. Допомоги. Допомоги. То будуть красти. То будуть красти, будуть робити ці речі. Розумієте, все, вони ж тут як тут. Тут уже намилилися вже, вони вже все бачать, що, куди. Вже розподілили наперед, що кому і скільки, понімаєте? Там же все пілять, пілять зразу по ходу. Ну от, ця допомога, яка прийде, то її всю й роздерибанять. Зміни внезапні будуть по цій карті, по шістки. Я на неї клала. Я не клала то, що буде на вечір у нас. Я клала на цю шістку. От. Ну ось, будуть зміни. До речі, будуть скандали. Ну так. Але ця карта, між прочим, ще вона тут може покаже, знаєте що? Може, візьмуть за сраку їх. Бо тут ще, знаєте, такий взлом структури йде оцієї. І ціль цієї карти – це прорив на зустріч свободі. То в якому сенсі оця башня випала? Подивимося. Бо по почуттям тут погано, всі чаші падають. То їх візьмуть за сраку, чи вони все ж таки все вкрадуть і нам оце останеться перевернута десятка, дуля з маком. Бо тінь цієї карти – це жажда розрушення і жорстокість. Ну, жажда вкрасти. Ну, тобто, неважно. Неважливо, все одно. Де гроші, там і крадії. І бачите, зразу по почуттям, по всім ділам все на низ. Ну, подивимося, що з ними буде. Або попадуться, або ми останемося, як кажуть, ось був туз, ось він шанс. Бачите? Тобто щось Запоріжжя отримає.
А потім роздерибанять цю всю історію. І щось воно так. Ну, це Запоріжжя наше, розумієте? Ой, коли це кінчиться? Коли це скінчиться, я не знаю. Коли скінчиться, коли прийдуть військові, буде якась авторитетна людина, з'явиться, може, по типа Поляка, і розгребе оцю всю банду. Але ж треба, щоб і у службах МВД були, як вони зараз там на українській мові, не знаю, щоб вони ж теж були там мотивовані, чесні. Ось в чому проблема. Так, дивимося Запорізьку область окуповану. Окуповану. В цілому. Мелітополь, Бердянськ. Я буду дивитися, це такі міста, де там і порт, і Мелітополь, це взагалі хаб, там бази воєнні їхні. То я буду дивитися, я на тиждень подивилася, кожен день нема смислу дивитися Мелітополь. От. То я буду дивитися вас десь там через 5 днів, наприклад, подивлюся, що які там зміни будуть. Можна подивитися наприкінці вже тижня, бо на тиждень я вам вже там наговорила, показала все, що там буде. Особистого такого чогось не буде. Я це пам'ятаю дуже добре. То дивимося окуповану територію Запорізької області. На сьогодні. Це всіх касається, всіх. Всі містечка, селища. Ось, пожалуйста. Це то, що наші люди, значить, вони себе тримають ось так, все по-чесному. Тримають удар. Тримають удар чесно. Але, звісно, наші в кавичках освободителі роблять свою роботу. Вони їх освобождають від того, чого не треба. Бачите, що вони роблять? Ось так. Але наші люди, вони там тримають удар. І там пройшло це все переосмислення. Але ця карта ще каже, що буде якась справедлива така кара там. Рішуча така буде сила. Щось там на окупованих територіях десь бахнуть сьогодні. Я так думаю. Бахнуть? А ну давайте на цю справедливість покладемо. Так, будуть працювати. Працювати буде, є потенціал. Автоматично вже, без задоволення, просто побахкають їм там все, що треба, і все. Отримають по башке. А ну давайте на цю Гермеса. Що тут у нас?
Ну, на жаль, оця карта, вона не в нашу пользу, Гермес, то їхня карта. Бо почуття перевернуті у людей і немає, жриця перевернута, немає духовності, немає нічого. Це вони, ця влада їхня, теперішня. А це буде встановлена якась справедливість. Там наші хлопці зроблять щось гарне. Гарне, так що чекайте. Де воно буде, не знаю, але десь буде. Думаю, може буде в самому Мелітополі. Що, подивитися Мелітополь на сьогодні? Давайте подивимось Мелітополь. Давайте подивимося вже. А вдруг? Справедливість – це серйозна карта. То сьогодні, може, буде ответка за Чаплинку. Чаплинку, чи як воно правильно? Покажіть карти мені сьогодні, на сьогодні місто Мелітополь. Яка там буде сьогодні ситуація? Карта дня їхня. Що там наші люди будуть? О, бачите? Імператриця впала, захист буде. Буде, люди. А ну, давайте на цю імператрицю. Це щось нове. Це нове буде. Нове, нове. Дуже гарна, дуже гарна карта по почуттям. Але не показує, бачите, прибыль буде. Буде прибыль і буде такі дії, події будуть. Це ж мечова королева перевернута. О, башня падає, бачите? Зроблять їм там. Зроблять їм. Тут інший контекст у нас. Інший контекст. Буде щось нове по імператриці. Це наш захист. І наша зла сила, і наші військові. Вони дуже злі, вони мають право бути такими, і вони їм оце щось розхірячать. Я була права. Мелітополь, у вас там щось буде. Люди будуть дуже задоволені на вечір. Будуть відчувати, ото, знаєте, ця карта – це самовпевненість, це самодостатність. От людина одна, але вона не має, бачите, людей біля неї, вона одна. Люди будуть почувати себе дуже по почуттям гарно. Ця карта каже про вогонь перевернутий. Так, це ще карта відьми, але вона в перевернутому контексті тут. То ця влада, яка там сидить, вона отримає по башке. І оце вони будуть там страдати. Тут не буде дисципліни, буде хаос, буде от таке робитися. Так що сьогодні у Мелітополі щось буде цікавеньке. Подивимося. Подивимося. Щось розхірячить у Мелітополі. Наші хлопці або партизани, щось там буде сьогодні. Башня впала. Сила, перевернута королева. Це злість, це жорстокість. Ну, вона така, знаєте, по краю. Перевернута, звісно, то не дуже гарно, але, ну, яка вже є.
Так, ну давайте подивимося вже тоді і Бердянськ. Давайте подивимося. Покажіть нам, будь ласка, карту дня Бердянську. Ну, тут помірність, бачите, можна далі не класти. Ось, пожалуйста, Ієрофант. Там більш-менш ситуація, але жриця перевернута. Бачите, все ж таки якась буде там на вечір духовний розбрат такий буде і не в плюс людям. Але тримаються, там помірна ситуація. Там ситуація помірна, більш-менш спокійна. Більш-менш, інформацію получають там люди. Получають. Напишіть мені містечка, які там ви в окупованій території, чітко мені напишіть, які в окупації, то я подивлюся по Запорізькій області ще, бо я, чесно кажучи, просто, ну, по географії не дуже. І в мене немає такої, ну, подробної карти, немає. Так, давайте ми далі дивимось, продвигаємося. Запорізька область, яка підконтрольна, але вона, я її називаю сірою зоною, бо там стріляють. Вона, до речі, дуже велика. Вже продвинулась і на Нікополь, і на Марганець, там обстрілюють їх. Давайте почнемо. Так, ситуація сьогодні там поганенька. Поганенька ситуація. Будуть стріляти, будуть обстрілювати. Будуть обстрілювати і буде на вечір ізоляція, будуть... Давайте я покладу ще на цього. Так, ну так я і знала, що будуть обстріли, будуть щільні обстріли. Будуть щільні обстріли. Так що там така ситуація страшна. Постійно будуть обстріли там. Люди постійно захищаються і захищають себе. Повна ізоляція від нормального світу. На жаль. Давайте подивимося Херсонщину. Будь ласка, карти покажіть мені на сьогодні Херсон, місто Херсон. Яка там ситуація, карта дня для наших людей. Ну, що вам можу сказати? Херсон. А ну, дайте я покладу на оцього короля. Хто він такий? Ні, це благородний король. Значить, дивіться, Херсон. Тут буде ситуація якась вогняна, військова. Щось зроблять. Щось дуже добре зроблять. Бо тут іде потенціал, когось закриють, когось уб'ють там. Або поранять з... Накриють, коротше, щось вони. Накриють вони щось, якийсь об'єкт, або якогось колаборанта закриють. Тобто щось зроблять наші. І вдало зроблять.
А ну тут що? Ну, а на вечір будуть вас тут калашматить. А на вечір будуть з вами ці зрадники, оце все буде. Немає допомоги. Тобто по початку дня щось там буде таке. Якась буде історія. Херсон. На початку дня ось буде така історія, що там когось з колаборантів закриють. Ну, щось таке. Це люди. Це конкретно люди. Якась історія буде. Два короля. Король землі, король вогню. І закритість. Закриють когось. Вони когось приб'ють. Когось візьмуть за сраку в Херсоні з колаборантів або з окупантів. Давайте подивимося по карти, покажіть мені правий берег Херсонщини. Люди дивилися відео, там, звісно, вони як кроти. Вони, бідняги, як кроти, ті 20 кілометрів будуть. Там же відкрита ця ділянка, і там невозможно. Нащо вони їх туди впускали, били б їх? Ну, вони розсредоточили Донбас, розсредоточили, там же ж вони повідводили. Там була якась ціль, але ж тепер тяжко на Херсонщині. Так, дивимося. Правий берег. Сьогодні будуть військові дії там іти. Будуть йти військові дії, будуть втрати. Незначні, але вони будуть. Будуть втрати і життя, і поранені будуть, і будуть втрати матеріального плану, тобто, може, якісь орудія, оці теж вони там. Ну, вони ж теж стріляють, розумієте, не тільки ми. Будуть бої йти. Будуть бої йти на правому березі з втратами фізичними, матеріальними. Ось така історія. Да. Будуть невдачі. Там тяжко дуже. Там дуже тяжко. Я скажу, вони продираються там, як кроти, вкопуються в землю. І по тому полю вони ж все вижгли, там кущі були, вони і кущі повижигали. Там просто пекло. Так, давайте подивимось лівий берег. Лівий берег Херсонщини, карта дня на сьогодні. Немає помірності, хитрість і сором. Лівий берег, там окупована територія. Ну, я не знаю, кому там соромно. Не знаю, кому там соромно. Скоріше всього, що їм обідно. Бо там будуть робитися хитрі речі, але вони увінчаються ось дев'яткою мечовою, тобто втратами.
Погана історія буде сьогодні на лівому березі Херсонщини. У наших людей. Погана історія. Там теж буде така. На вечір будуть вони бездумно, бездумно маніпулювати людськими життями, запугувати. Ну, такий весь день буде. Будуть хитрить, будуть робити погані речі, а непомірні все вони будуть взагалі робити все, що захочуть. Все, що захочуть, вони будуть робити з людьми там. Дуже тяжка історія. Лівий берег там. Лівий берег Херсонщини дуже тяжка історія. Людей будуть вбивати. Бездумно. І всі ці речі робляться непомірно, хитро, подло. Ну, ось так. Все, люди, я вам показала весь розкладик. Все, що буде сьогодні. Дивіться, щоб ви були в курсі діла. Почуємось, па-па.